Маска для обличчя з менструальної крові. Новий тренд Тіктоку. Навіщо це потрібно взагалі і чи безпечно? Давайте розбиратися. Криваві маски набрали свою популярність після публікації Кім Кардашян у соцмережі себе з кривавою маскою на обличчя. Насправді ця процедура називається вампірський догляд або P R P-терапія, для якої використовують плазму крові, яку попередньо обробляють в лабораторних стерильних умовах. Ця плазма багата на тромбоцити та фактори росту, які і справді можуть гарно вплинути на шкіру обличчя. Плазма вводиться за допомогою мікроголок, та чи може менструальна кров чи маска з менструальної крові замінити плазмотерапію? Менструальна кров містить в собі клітини шкіри, слизової оболонки матки, лейкоцити та еритроцити, які навпаки можуть спровокувати запалення шкіри. До того ж, менструальна кров не є стерильною і може містити віруси, бактерії, грибки та інші інфекційні агенти. Тож маска з менструальної крові не тільки не корисна, а ще й небезпечна. Тож не повторюйте це. Якщо було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте корисну інформацію.